Усі знають про союз Хмельницького з Москвою тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Але майже ніхто не говорить про те, як цей союз розпався. Москва зрадила домовленості вже через два роки. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, поки Україна билася з поляками за свою свободу, Москва потай уклала Віленське перемир'я з Річчю Посполитою, без участі козаків, віддаючи ворогам Хмельницького Волинь, Поділля, Галичину, землі, за які лилася українська кров. «Треба відступити від руки царської», – сказав тоді Хмельницький, і звернувся до нових союзників – Швеції та Трансильванії. Козаки разом із ними взяли Варшаву, звільнили Турово-Пінську землю. Це був злет української держави. Злет без Москви. Москва зраджувала, зраджує і буде зраджувати – це аксіома. Але історія вчить і іншому. Навіть коли тебе зраджує найближчий союзник, це не кінець. Світ широкий, і в ньому завжди є інші дороги, інші партнери, інші шанси. Головне – шукати варіанти. Вони є. Іноді саме зрада відкриває шлях до справжньої перемоги.